Так, ну що, привіт-привіт, ми з Італії. Так, коротше, я вирішив зняти відео, як в Італії. Ну, зроблені двері, коротше, розположення, як тут. От. Ви мені напишіть в коментарі, що у нас теж так роблять в Україні. Так, о. Це йдуть залізні ставні. Отак. О. Отак воно тут все робиться, це все закривається. Отак. О. Такі ставні. М. От. О. Так, тут йде сіточка від комарів. От. Така от, бачите, так зроблено. М. Так, ну а тут, о, дивіться, як йде. От без поріг дверний, нема порогів, наприклад, от. Як у нас, знає, що робиться поріг, потім каже цей поріг, і воно виходить десь сантиметрів тридцять. От. Бачите, як тут є рівно звідси. Потім на балконі от тут теж, бачите, як. Де тут стьок іде, от. Отак. Отак воно йде, от бачите. Рівно з муром. Отак. Може, когось інтересує, бо для України такі ставні зараз би дуже пригодилися. Тут от такі залізні вони. От. Отак. То вони йдуть. О, бачите. І на вікна такі ставні. От. На вікна теж. От. О. За середини закриваються на ключ. Отак. От.
Це біля Neapolis, та он Везувій, Італія. Отак. Когось може заінтересує. М. Такі ставні. М.